You got that love. You got that love. You got that love. You got that love in an hour. You got that love. You got that love. You got that love in an hour. You got that love in
Я хочу поздравить всех студентов с Днем влюбленных, пожелать им всем найти свои вторые половинки, чтобы их по жизни сопутствовало только счастье и любовь в общем. Всем хорошо провести День влюбленных и всем любви.
Everybody told you the ship went down. You saw the high water rising all around. You said, please come back. You said, take me back. You said, I'm the world, baby. You're the map now.
Ми вирішили організувати в четвертому корпусі для студентів НАУ е, ну, отакий міні-захід із фотозонами, з різними конкурсами, щоб студенти мали змогу і розписатися, отримати море позитиву, поїсти там смаколиків, випити чаю, ну і взагалі гарно провести час. Пар двадцять-тридцять десь отак ми вже розписали і робили і фотозвіт, і всі задоволені, навіть вручили отакі десь грамоти, в общем, як документ, що вони вже офіційно завірені, <laughs> офіційно завірена сім'я.
Anywhere I can, you said, it's a trap. You said, don't look back. You said, all I want is to make you laugh now.